Вітаю! Виконуємо номер двадцять один з теми «Цілі вирази» з підручника «Алгебра восьмий клас», автор Олександр Істер. Нам треба виконати множення. Це завдання синього кольору, отже, це домашнє завдання. То тоді це допомога вам виконати це домашнє завдання, ще раз згадати матеріал сьомого класу. Нам треба t помножити на три і t помножити на c окремо. Тоді три, ми коефіцієнт три ставимо на перше місце, t на друге місце. Мінус далі стоїть, ставимо мінус і t множимо на c. T, c. Або можете записати c помножити на t. Другий приклад. Мінус х помножити на p і мінус х помножити на мінус два. В такому випадку буде мінус х помножити на p, мінус на мінус дає нам плюс два х. І, як ви бачите, другий доданок з плюсом, перший доданок з мінусом, ми можемо поміняти їх місцями, використовуючи перемісний закон додавання. Мінус ікс пі, ікс пі. Все є. Тепер А треба помножити на три компонента. Це буде А Т мінус А Б і мінус дев'ять А. Як ви, як ви бачите, ми виконали з вами коротенький приклад, виконали множення, або може так, в такому ж завданні стояти завдання розкрити дужки. Дякую за увагу!